274 кримінальні справи в Україні, з них 6 на Чернігівщині, порушили проти російських військових, які вчинили сексуальні злочини за період російсько-української війни. В Чернігівській області вже дві особи засуджені за ці злочини. Але це дуже мало порівняно із реальними випадками. Як змінити ситуацію і допомогти постраждалим від насильства, покарати злочинців, обговорюють правозахисники та психологи. Громадська організація «Асоціація демократичного розвитку» реалізує на Чернігівщині проєкт всеукраїнського рівня «Вистоїмо разом» – удосконалення системи підтримки постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Проблема в тому, що не всі звертаються. Деякі потерпілі лише зараз наважуються звернутися за допомогою, хоч пережили це 2 роки тому.
Випадків насправді дуже багато, але не всі звертаються за допомогою, не всі про це говорять, але насправді люди, які через це пройшли, їм потрібна допомога як по здоров'ю, так і психологічна, тому якраз цей проект націлений на те, щоб актуалізувати цю тему і трошки налаштувати суспільство на те, що таке трапляється, і важливо про це не мовчати, і важливо підтримувати суспільство людей, які змушені були через це пройти.
Щоб актуалізувати систему підтримки постраждалих, збирають представників громад Чернігівщини та відповідних структур, відповідальних за допомогу, аби вони могли скоординувати свої дії. Зараз організатори проводять круглі столи. Вже відбулися в Корюківському районі і Новгород-Сіверському, днями в Чернігівському. Тема – сексуальне насильство як зброя війни, ситуація в Чернігівській області.
Це про актуалізацію цієї теми, яка в нас зараз ситуація по області, яка ведеться робота, як вона висвітлюється. Бо насправді ця тематика, про неї треба говорити, і також в рамках проєкту було підготовлено інформаційну брошуру.
Представникам місцевого самоврядування розповідають, як можна проводити роботу з постраждалими, щоб не було ретравматизації, але й злочинці не залишилися непокараними, бо, можливо, колись постраждалі отримуватимуть компенсацію. Роз'яснюють, що сексуальне насильство може мати різні форми, й інколи постраждалі не звертаються, бо вважають, що не належать до такої категорії.
Для розуміння, це ситуації, коли військові країни-агресора вчиняють певні дії, не тільки пов'язані саме з якимись діями сексуального характеру щодо потерпілих. Це може бути примусове оголення осіб, каліцтво статевих органів, інші форми, які впливають саме і психічно впливають на потерпілу особу. Це і прилюдне роздягання, наприклад, для перевірки на предмет наявності татуювання чи інших якихось ознак на тілі, що дуже часто практикувалось на блокпостах та інших В інших місцях, де це фактично, де перебували ворожі війська.
Не у всіх громадах є відповідні фахівці, які можуть надати постраждалим підтримку, особливо психологи. Зазвичай це спеціалісти в школах, які не мають відповідної підготовки. Тож присутнім розповіли, до кого можна звернутися, де надають допомогу. В Чернігові діє обласний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства, з кризовою кімнатою в ньому. Є також жіночий хаб і простір «Вільна». Координатори цих простірів розповіли, чим можуть бути корисними.
З чим ми працюємо? Перш за все, це підтримка психоемоційних станів і психосоціальна підтримка жінок. За весь час роботи приблизно до нас, ну, охоплення дівчат – це десь 10 тисяч за рік нашої роботи. От, і взагалі, що можуть дівчата у нашому просторі? Ну, перш за все, це отримати і скористатися послугами з охорони ментального здоров'я, і так само отримати, як я вже й сказала, психосоціальну підтримку. І також бути перенаправленими надалі до спеціалізованих послуг.
Організація допомоги постраждалим стала можливою за підтримки Українського жіночого фонду у партнерстві з громадською організацією «Ла Страда Україна» та Асоціацією жінок-юристок України «ЮРФЕМ» за підтримки Офісу віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції й апарату урядової уповноваженої з питань гендерної політики та за фінансування Європейського Союзу.